Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний салат з броколі. Це мій любимий салат, багатий вітамінами. Отже, беремо голівку броколі. Треба розібрати їх на суцвіття. Якщо якийсь шматок буде завеликий, розрізати його навпіл. У велику каструлю треба налити воду. Далі воду потрібно посолити, доводити її до кипіння і всипати туди суцвіття броколі. Все гарно розмішати. Знову доводимо броколі до кипіння і варимо після закипіння 1-1,5 хвилини, не більше. Тим часом у миску треба налити крижаної води. Витягаємо суцвіття броколі з каструлі за допомогою шумовки і відразу занурюємо в крижану воду. Це потрібно для того, щоб процес варіння зупинився. Коли броколі схололи, витягаємо їх у миску. Броколі охололи, вкладаємо в глибоку миску. До броколів додаємо моркву по-корейськи 300 грамів. На моєму каналі є вже відео, як приготувати моркву по-корейськи. Трошки підсолюємо, додаємо 2 столових ложки олії, гарно перемішуємо. Салат викладаємо у миску. Салат поливаємо соком з пів лимона. Ви тільки подивіться, який гарний салат у нас получився. Він не тільки гарний, але й дуже смачний. На моєму каналі є вже багато салатів з броколів. Заходьте і дивіться. Зараз будемо куштувати. Салат дуже смачний. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний салат з броколі. Найближчим часом ваші друзі і рідні будуть вам дякувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні! Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається!